Для мене демократія – це можливість кожного громадянина брати участь у прийнятті важливих рішень, які впливають на наше суспільство.
Демократія для мене – це не просто система управління, але спосіб життя, де кожен голос важливий.
Демократія для мене — це в першу чергу народовладдя, тобто владу в державі здійснює безпосередньо народ.
Демократія – це те, що в першу чергу громадяни мають право вимагати від обраної ними влади поваги до себе та своєї гідності.
Рівноправність перед законом і соціальна вільність.
Демократія – це право вибору та голосу.
Для мене демократія – це коли народ має право впливати на управління Україною і брати участь в ньому.
Це принцип, який надає нам свободу висловлювати свої думки і вибирати представників, і брати участь у прийнятті рішень, які впливають на наше життя та суспільство.
Для мене демократія – це коли народ має свободу слова, свободу думки, народ здійснює владу за допомогою вільних і справедливих виборів, коли усі люди однакові ціни і мають однакові права.
Громадяни мають право вимагати від держави те, щоб вона діяла тільки в їх інтересах. Кожен має право на особисту думку, а його права захищаються законом.
Демократія – це коли усі люди перед законом рівні, і неважливо, ти багатий чи бідний, ти жінка чи мужчина, чи ти народжений в Україні чи в іншій країні.
Це наше право і обов'язок допомагати створювати справедливий та вільний світ через право і закон.